Привіт, друзі! Іноді треба досадити в щільно засаджену грядочку що-небудь ще й у варіанті розсади. Зазвичай я користуюсь таким приладдям. І дуже просто занурюємо приладдя в землю на потрібну глибину, достаємо ґрунт, натискаємо на кнопку, і ґрунт весь висипався у відро. Достаємо. Ось так, дивіться. І обережно занурюємо все. Але так спрацьовує тільки тоді, коли діаметр горшечка не більше діаметра нашого приладдя. Хочу я оцей гарбузик з цього горщика висадити в горщик великий. Але бачите, наскільки діаметр горшечка більший, ніж діаметр нашого приладдя. Років 6 назад я зробив отакий пристрій із каналізаційної труби. Дивіться, як він працює. Діаметр 110 мм. Все так само занурюємо у землю, дістаємо і пересипаємо у відро, перевертаючи наш пристрій. Дивіться, який шикарний вийшов отвір, рівнесенький. Глибину ми можемо коригувати ідеально і робиться дуже-дуже просто. На донце посиплю добрив на дно, присипати їх трішки ґрунтом. Обережно дістаємо наш гарбузик і пересаджуємо його в наш новий дім. Якщо діаметр отвору великий, то беремо ґрунт, трішечки присипаємо з боків, поливаємо і обов'язково накриваємо пляшкою. Що потрібно, щоб зробити такий чудопристрій? Для зручності я купив отаку крестовину. В описі під відео я напишу, як вона називається. І потім потрібно або труба коротенька, у мене це 250 на 110, або залишок труби, якщо він у вас є. І якщо це труба, то ми з'єднуємо ось таким чином. Якщо у вас залишок труби, то ви з іншої сторони вставляємо шматок труби потрібної вам довжини. Все. На прикладі капусти. Ось так, дивіться, отакими рухами. Якщо у вас ґрунт дуже щільний, одразу буде дуже важко зробити глибокий отвір. Занурили на 5 там сантиметрів, викинули землю. І потім знову такими трішечки, ніби його розбовтувати. І тоді він спокійненько залазить на потрібну вам глибину. І проливаємо. І все. Якщо відео було корисне, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. Слава Україні! Слава ЗСУ! Всім нам бажаю гарного здоров'я та довголіття. До побачення.